Дунаєчка в нас свилкова, малосольненька, чищена. Така вона йде сто гривень штука, така сто двадцять гривень штука, така сто тридцять, сто сорок гривень за штучку, сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто вісімдесят за штучку. Зависимо від розміру. Хто любить, то дунаєчку беруть. Наша сільодочка так, на любителя вже. В першу очередь вона же йде полтора місяця і все, в май місяць і сезон закінчується на неї. Так що люди хочуть її попробувати.
Ми дуже її любимо. Вона смачна, вкусна. Е, З других городи- городів теж е, заказують. От я зараз десять кілограм на Івано-Франковськ відправила. В Київ веземо, в Харків веземо. Наші гості всі люблять Дунаєчку. Ще її не було в поміні, ще фі- сніг лежав, вони вже за неї спрашували.